Привіт! Мене звати Наталка. З того часу, як пішла до школи, минуло 10 років. Саме в цьому році я закінчую школу. За 10 років були різні життєві ситуації, але те, що ми випускники відчуваємо в ці дні, дуже хвилююче. Це великий крок в нашому житті. За 10 років я встигла дуже сильно полюбити вчителів. Школа – наш рідний дім. Сюди ми ходимо з дня у день. Саме сьогодні я познайомлю вас з нашою Лиманською школою номер 2. Вперед! Школа для мене – це усе. Вона мене жити навчила. У школі я навчилася бути самостійною. Вона виростила у мене той стержень, який необхідно мати гарній людині. Школа навчила мене виносити життєві труднощі. Це для мене як друга сім'я. Саме моя рідна школа допомогла мені знайти себе. Я стала борцем за здоровий спосіб життя. Приймала участь у фестивалях «Молодь обирає здоров'я». Ми – молодь, якій не байдуже майбутнє нашої країни.
За здоровий спосіб життя агітуємо всіх вас. Нема сьогодні рівнодушних в цьому залі серед нас. Всі рішення прості, всім радість принесуть. Повторюйте за нами прямо разом, прямо тут. Всі в залі, всі встали, всі руки підняли, поплещемо в долоні ми на фестивалі. Хай радість прольється, відчуйте серцями. Кожен у залі рівний рівному з нами.
Моя школа для мене це усе. Вона
Тільки кохання між нами, ти мені крила даруєш, ти мені снишся ночами, ти моє серце хвилюєш, тільки кохання між нами, ти моя ніжна єдина, вперше і наче востаннє, серцем до тебе я.
На школа. Пройшло вже 10 років з того часу, коли я вперше переступила її поріг. Мої дитячі очі світилися в передчутті чогось цікавого, захоплюючого. Я навіть не здогадувалася, що школа стане нашою другою домівкою. Тут я навчилась читати, писати, рахувати, вчилася жити.
Девочки и мальчики с утра приходят в школу, только за порог и мчатся все галопом на урок.
Брайс Дрейзен.